Неділя, дванадцяте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – дев'ять мечів. Про що говорить карта? Сьогодні ви схильні до перебільшення і можете переживати як через реальну подію, так і через надумані проблеми. Насправді не все так страшно, як здається. Бережіть нерви. Якщо градус напруги занадто високий, краще звернутися до фахівця, психолога, психотерапевта, невролога. І навіть попити заспокійливі. Важливий аспект сьогодні – ні за що не здаватися. Як би не було складно, хоч би як здавалося, що бій програний. Ідемо до останнього. Друга карта – трійка пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні у нас день колективізації. Всім доведеться усвідомити, що один у полі не воїн, і потрібна команда. Один ти не впораєшся. Як і я не впораюся. Наші цілі, завдання та заплановані справи вимагають допомоги та підтримки. І подолати труднощі ми зможемо лише спільно. Бо коли ми об'єднуємося, включається синергія. А це набагато потужніше, ніж одиниця. Коли вмикається синергія, один плюс один вже не два, а вісім. Тому об'єднуємося, гуртуємось, якщо потрібно, то звертатися за допомогою. Разом ми сила. Третя карта – вісім кубків. Про що говорить карта? Відмовтеся від звичного шляху. Йдіть непротоптаною стежкою. Вона обов'язково виведе вас до чогось нового. Але не варто йти в дорогу, якщо на серці важко і немає жодного бажання це робити. У розкладі карта випадає як знак розлучення з чимось добрим. Не варто засмучуватися. Відпустіть це від себе, почніть шукати. Усі зміни ведуть до кращого життя. Майте повне розуміння будь-якої ситуації, яка для вас важлива. Так можна уникнути безлічі помилок, які можуть виявитися фатальними. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише по Таро.